Вітаємо! Ви доєдналися до подкасту «Вибір сильних», проєкту, який присвячений розгляду важливих аспектів лідерства та менеджменту. Приготуйтеся залишити свої повсякденні справи і зануритись в несподіваний та контроверсійний погляд на лідерство, який змусить вас переосмислити ваші уявлення. Хто є авторкою та ведучою подкасту?
Мене звати Вікторія Журавльова, я консультантка, тренерка та менторка. І вже майже 20 років працюю як з організаціями, так і з особистостями, допомагаючи змінюватися та ставати більш ефективними.
Тож приготуйтесь до непередбачуваних відкриттів та надихаючих бесід.
Наразі ви слухаєте четвертий випуск «Хто тут головний?», де я аналізую основні стереотипи щодо лідерства та ті лідерські практики, які, з моєї точки зору, не працюють. Перший та другий випуски були про критику популярних моделей, особистісних якостей лідера та ситуативне лідерство. А третій випуск, поки що мій улюблений, в ньому я розглядала лідерство як вплив. І знаю, що працювати з такою лідерською моделлю більш складно, але ж набагато ефективніше, як на мене. До того ж, аналізуючи цей підхід, я пройшлася по різних маніпуляціях на темі лідерства, тому якщо вам, як і мені, цікава ця тема лідерства, то слухайте також і попередні випуски, а я продовжую. Зараз я хочу повернутися трошки назад для того, щоб ще раз проговорити про ситуативну модель лідерства, тому що саме від неї ми маємо відштовхнутися, коли будемо говорити про сьогоднішню тему. Розглядаючи критично цю модель, як я вже говорила, можна припустити, що вона профанує ідею лідерства, тому що розглядає лідерство як феномен, який залежить від ситуації. Тобто в одних ситуаціях керівник може бути лідером, в інших – ні. Я припускаю, що саме таке трактування може бути упередженням з мого боку, і автори та ті, хто є послідовниками цієї моделі, мають на увазі лише те, що лідер повинен бути гнучким та володіти різними стилями управління. Що стосується гнучкості, я безперечно згідна з цією тезою. Більш того, я в наступних випусках обов'язково доведу, що поділяю цю тезу, але я вважаю, що гнучкість лідера має базуватися на іншому підґрунті, яке передбачає більш усвідомлений підхід до того, що робить лідер. Ситуація для мене не є такою тою причиною, на основі якої лідер має діяти. Але, як би там не було, ситуативне лідерство, воно нам необхідно задля того, щоб ми в нашому аналізі усвідомили певну проблему, яка виникає в той час, коли ми ставимо перед собою завдання розвивати лідерів. Як би я сформулювала цю проблему наразі саме зараз? Є наше концептуальне розуміння, що таке лідерство, і я вважаю, що більшість з нас інтуїтивно розуміє, що це складний, глибокий та доволі, я би так сказала, неоднозначний феномен лідерство. Коли ж ми починаємо працювати з цим феноменом в корпоративних реаліях, коли перед нами постає завдання розвивати лідерів, ми стикаємося з певним протиріччям, тому що нам необхідно іноді розвивати лідерські прояви в тих людях, які, напевно, що не володіють достатнім потенціалом задля того, щоб бути лідером. І от оце протиріччя між концептуальним осмисленням явища та його практичним застосуванням має бути якимось чином пройдено, і ми маємо знайти якісь, скажімо так, моделі лідерства, які дозволяють нам вирішити це протиріччя. Напевно, що це моє припущення, так би мовити, моя гіпотеза. Напевно, що ситуативне лідерство і було однією з таких спроб вирішити це протиріччя, саме вирішити проблему того, що ми маємо розвивати лідерів, які не є лідерами по суті. Якщо це так, то з моєї точки зору це не зовсім вдала спроба, і на сьогодні є вже більш, так би мовити, елегантні способи зняти це протиріччя. І саме про один з таких способів, саме про так зване різнорівневе лідерство, я і хочу поговорити сьогодні. Ну, візьмемо для прикладу ситуацію, яка достатньо розповсюджена. Перед HR-функцією керівництво поставило завдання розвивати лідерський потенціал в менеджерах середньої ланки або в менеджерах топ-рівня. Якби ми це робили з розумом спочатку, то необхідно було б відповісти собі на головні питання: а навіщо компанії лідерство, яку саме проблему завдяки втіленню лідерства хоче вирішити компанія, можемо ми досягти тих цілей або результатів, які хоче досягти компанія, не вимагаючи від керівників лідерство тощо. Тобто питань доволі багато, але насправді ніхто, або в більшості випадків ці питання не ставляться, і тому обирається якась лідерська модель, яку або знають фахівці HR-функції, або була надана штаб-квартирою, з якою ми маємо далі працювати. І, як я вже й говорила, це не те, щоб справжній <laughs> або такий професійний підхід до розвитку лідерства, але маємо, що маємо. І от я хочу запропонувати в якості такої моделі оцей самий різнорівневий підхід до лідерства, тому що, як на мене, він кращим чином вирішує протиріччя, про яке я вже говорила. Крім того, він є більш практичним. А ще одна причина, чому я обрала саме цей підхід і розглядаю його в якості однієї з моделей лідерства, я б так сказала, знаєте, на мій смак він більш екологічний. Давайте спробуємо поки що розібратися, що я маю на увазі, коли я говорю про різнорівневе лідерство і як воно може виглядати з точки зору практики. Перше, що лідерство, якщо ми виходимо з назви цієї моделі, лідерство має різні рівні прояву. І на кожному рівні лідер себе певним чином демонструє. І те, що ми вимагаємо від лідера одного рівня, не є тим самим, що ми вимагаємо від тих лідерів, які знаходяться на іншому рівні. Можливо, от саме це я і маю на увазі, коли говорю про більш екологічний підхід. Зараз ви зможете самі це оцінити. Дивіться. Згідно з цього підходу, лідерство може бути лідерством для себе. І це такий тип лідерства, який притаманний людині, яка має певні особисті або робочі цілі, має активну життєву позицію, вона планує своє життя, вона відповідальна до своїх цілей, вона діє, вона щось змінює. Тобто така людина є лідером, але тільки для себе. І головним чинником, який її відрізняє, це наявність певних цілей та певна відповідальність. На іншому, другому рівні ми можемо говорити про лідерство для інших.
В цьому випадку людина так само діє, як я це описувала на попередньому рівні, але її спосіб жити або працювати є доволі привабливим для, скажімо так, двох-трьох послідовників, які вважають таку людину для себе взірцем, ну, може і не взірцем, а принаймні прикладом, і вважають її лідером. А йдемо далі. Наступний рівень передбачає так зване лідерство в команді. Це такий тип лідерства, коли керівник вже свідомо, підкреслюю, це важливо, два перших рівня не вимагають від людини свідомого використання лідерських підходів. Людина собі проживає своє життя так, як вона вважає це за потрібне, але інші, дивлячись на цю людину, вважають її лідером. Що стосується третього рівня, тут ситуація трохи інакше. Людина, яка практикує третій рівень лідерства, так зване лідерство в команді, вона вже більш-менш свідомо використовує певні практики, інструменти, технології задля того, щоб сформувати команду. І четвертий рівень, так зване лідерство для лідерів. Тобто це найбільш складний тип лідерства, який передбачає, що у лідера є послідовники, однодумці, які поділяють його ідеї, не зважаючи на те, що такі лідери самі мають свої команди, які вони також розвивають. От як бачите, така різнорівнева модель лідерства і є спробою поєднати те, про що я говорила раніше. Якщо, наприклад, керівник не має впливу на інших, тобто він не має або харизми, або авторитету, як ми вже говорили, або в нього недостатньо розвинутий емоційний інтелект, можна сказати, що поки що такий керівник є лідером тільки для себе. А от завдяки певному розвитку він може просунутися далі, і на наступному рівні він вже буде лідером для команди. Тобто це такий екологічний варіант, який дозволяє різним людям, хто не є лідером від природи, з одного боку усвідомлювати свої обмеження і тим не менш відчувати свою причетність до касти лідерів.
І ще один плюс такої моделі, як на мене, в тому, що вона передбачає конкретні напрями для розвитку лідерів, згідно того, який рівень лідерства вже демонструє керівник. І зрозуміло, що навички керування трьома особами відрізняються від тих, що потребує лідер для того, щоб керувати командою в 100 осіб. Тобто, іншими словами, для мене є привабливою в цій моделі саме практичність, тому що така лідерська модель дозволяє інтуїтивно зрозуміти, на якому рівні знаходиться лідер та в якому напрямку має бути його розвиток. Друге, як я вже говорила, вона більш екологічна, більш гуманна. І третє, вона знімає певні протиріччя, про які я вже говорила, і дозволяє досягати результатів з огляду на те, що є ще одна проблема, з якою стикається сучасний бізнес, і яку ми не можемо ігнорувати. А якщо ми не можемо її ігнорувати, то нам потрібна якась модель для того, щоб працювати з цією проблемою. Що це за проблема? Дивіться, ця проблема трошки, на мій погляд, відрізняється від ситуації того, що з чим ми доволі часто стикаємося, коли керівники, займаючи певні посади, не є лідерами від природи, так би мовити, є в кращому випадку тільки непоганими керівниками. Це одна проблема, як я сказала. Але є ще одна проблема. Якщо коротко, то дивіться, що відбувається в сучасному світі. Існуючі соціологічні дослідження доволі вимовно свідчать про те, що потенційні співробітники як в Штатах, так і в Європі доволі скептично ставляться до можливості робити кар'єру в бізнесі. Тобто бізнес як такий має доволі суперечливу репутацію в суспільстві. І виглядає так, що для більшості молодих європейців та американців бути частиною корпоративних систем, перш за все в західному соціумі, не є так привабливо, як це було раніше, скажімо, для їхніх батьків. Більш того, існують певні галузі, такі як тютюн, алкоголь, шкідливе виробництво, ви про це все знаєте, де взагалі-то відчуваються суттєві проблеми з наймом співробітників. І от заради привабливості своїх компаній роботодавці вимушені шукати різні заходи від додаткових пільг, бонусів до обіцянок гасити кредити за навчання і в тому ж числі до можливостей, пов'язаних з розвитком. Тому в обставинах, коли корпоративний світ майже не має довіри з боку молоді, Говорити керівникам, що хтось з них не має лідерського потенціалу, якщо ви взяли в роботу такі моделі лідерства, які пов'язані з впливом, ну, погодьтеся, що це достатньо ризиковано. Тому ми маємо шукати, як я вже говорила, компромісні моделі, які вирішують оцю проблему. І з одної з таких компромісних моделей є різнорівневе лідерство. Воно надає нам певні практичні преференції, хоча і не пояснює, що таке лідерство взагалі, і так профанує цей феномен, напевно, що це також присутнє, але це модель більш гуманна, як я вже говорила, і дозволяє розробити конкретну та практичну програму розвитку лідерських навичок. Але про що б я ще сказала, який я бачу ризик при застосуванні саме цієї моделі, незважаючи на її практичність. Ми маємо з вами розуміти, що якщо ми застосовуємо таке різнорівневе лідерство, нам, напевно, треба усвідомлювати, що це, якщо хочете, така собі, штучна лідерська модель, і ми не можемо остаточно бути впевнені в тому, як саме впровадження розвитку лідерів на основі цієї моделі вплине на культуру компанії, взагалі на культуру компанії, а також на те, наскільки компанія буде спроможна досягати довгострокових цілей. Чому? Якщо ми когось, хто не є все ж таки лідером в загальному розумінні цього слова, хто не впливає на інших, не авторитетом, не емоційністю своєю, не своїми сенсами, все ж таки називаємо такого керівника лідером, але тільки, так би мовити, маємо таку ситуацію, коли маємо сказати, що цей лідер поки що лідер тільки для себе, то це створює неоднозначну ситуацію з точки зору того, як інші керівники або ті, хто потребують справжнього лідерства, будуть ставитися до таких керівників. І тому виникають ризики довгострокові. Але якщо, знову ж таки, якщо розуміти, навіщо необхідно лідерство компанії, які саме цілі воно має вирішувати, то, можливо, така модель і не буде ризикованою, якщо ми її використовуємо усвідомлено. Якщо все це усвідомлювати, я маю на увазі різні соціальні реалії, керівників різних поколінь, ставлення до бізнесу в соціумі як такому, відсутність або недостатня підприємницька культура як така і таке інше, то, можливо, застосування саме різнорівневого лідерства буде непоганим компромісом в тих чи інших реаліях. Як би там не було, я рекомендую вам замислитися над застосуванням цієї моделі або вирішити, що вона зовсім не підходить для вирішення ваших цілей. На цьому я завершую цей випуск. Через 2 тижні чекайте наступний «Хто тут головний», коментуйте. Ну і, звісно, очікую від вас зірочки, якщо цей випуск був вам корисним. До зустрічі! Па-па!
Це був «Вибір сильних» – подкаст, що розкриває важливі теми лідерства та менеджменту. Сподіваємося, цей випуск змусив вас задуматися та розширити ваше бачення. Дякуємо, що були з нами. Почуємось.